Друзі, привіт! К нам вже прийшла весна по-справжньому. Так, ну що, сьогодні в нас на обрізці деревовидні гортензії. Це в нас Стронг Анабель і Candybelle Bubblegum. Хто пам'ятає, в минулому році ми з вами експериментували з обрізкою. Оці два куща були з високою обрізкою, бачимо? От обрізка раз, два, там ще. А оцю третю ми обрізали коротко. Ну, я вже почала її обрізати і згадала, що можна зняти коротеньке відео. Так, що я вам скажу? Коли в моєму, в моєму випадку мені більш подобається от така коротка обрізка. Здесь були міцні, я майже нічого не вирізала, були усі отакі міцні, бачите, міцні гілки. І вони були е, довгі і з великою квіткою. Здесь от з такою короткою обрізкою, дивіться, скільки тоненьких. І це були, були отакі квітки. І мені це не сподобалось. І от дивіться, знизу вийшла, вийшов пагін, дивіться, яка квітка, і вона вийшла з самого низу. Тому все ж таки для себе я вирішила, що для мене коротка обрізка деревовидних – це найліпший варіант. Тому дуже просто, кожен рік нам її можна обрізати. Єдине, що, що ми можемо, от таку тоненьку, що була всередині, обрізати повністю. А от ці товсті, ну, дивіться, от є бруничка і є. Я обріжу на цю. Коли вона у вас буде, ну, більше така тонка, можна обрізати отак. А от цю товсту я обріжу от так. Так, далі, от сюди пускаємось, дивимось. Дивіться, от вони вже сплячі брунички, бачите, от. Це буде рівненькі, гарненькі гілочки. Я їх обрізаю так. Далі, от ця шукаю внизу. Давайте подивимось. Бачите вже, яка бруничка. І я її отак обріжу. Отак коротенько. І в нас виростить міцний Один, не чотири, не три, чотири. От дивіться, ми обрізали в минулому році. Дивіться, одна, два, і ще третя. І вони тоненькі, тому такі мені не подобаються. І от дивіться на неї теж, бачите, внизу вже брунька прокинулась, тому я її коротенько обрізаю. Здесь те же саме. Шукаю саму нижчу, обрізаю. Бачите, які вони товсті. Так, здесь шукаю, вот тут обрізаю. Вот цю, яка лежить, зараз я її відкопаю. Я ще не прибираю тут, тому що обіцяють ще морози. Нульовочку. Ну, дивіться, є отут, але це лежача буде брун, е, гілочка, тому я обрежу під самий корінець, і вона звідси пустить ровнесенький пагін. Далі, зайві. Оця тоненька, друзі, я її обріжу під корінь, тому що дивіться, які є товсті. А оці товсті обрізаємо от так, на одну брунечку. Ну, коли бої, боїтесь, обрізайте на дві. Отак обрізайте. Ну, я не боюсь, тому обрізаю отак. Все, у нас залишаються такі пеньочки, але ж це будуть рівнесенькі товсті гілочки. Так, другий кущ. Це у нас Candybelle Bubblegum. І дивіться, от бачите, була висока обрізка. От висока. І що тут коїться? Ну, ніякі. І дивіться, то, що вийшло з землі. Яка вона товста, міцна. От бачите, знизу. Тому, знов таки, для себе я вирішила, що це буде коротенька обрізка, дуже коротенька. А, що ще, друзі, я помітила на своїх гортензіях деревовидних, вони в мене ростуть в затінку. А, така сві, світ, е, да, така світла тінь, але ж, так, світла тінь, що я далі хотіла сказати? А, і сонце в мене на ці гортензії попадає тільки в п'ятій вечора.
І я спостерігаю, що це все ж таки маловато для них. Я би їх садила так, щоб на них попадало, попадало світло хоча б часа чотири. І тоді вони будуть, може бути, не, не такі високі, як в мене. В мене вони здесь в затінку метр сімдесят. Хоча по номіналу вони мають бути до півтора метра. До півтора. Все, друзі, от така в мене тут діляночка вийшла. Майже ми не бачимо цих корінців. Потім я ще зачищу, підживлю, але згодом. Виходить у нас така обрізка, дуже коротка, непомітна. Так, друзі, в мене є три горщики десятилітрових Candybelle Bubblegum на продаж. тисяча гривень. Кому цікаво, заходьте, будемо спілкуватися. Ну що, все. Сподіваюсь, відео було корисне. Чекаємо на наступні цікаві обрізки. До зустрічі!